Чи оголошує Т Ц К у розшук? Чи правомірні такі дії? Додивіться це відео до кінця, і ви узнаєте відповіді на найпоширеніші питання на цю тему, що турбують громадян України. Друзі, вітаю! З вами Павло Белінський і ви на каналі «Дзвінок адвокату». Хто ще не підписався? Підпишіться. За останній тиждень отримав два звернення від клієнтів, які повідомили, що вони нібито перебувають у розшуку як особи, що ухиляються від мобілізації. Один випадок відбувся в Одеській, інший в Сумській області. Перший з клієнтів запевняв, що відносно нього є кримінальне провадження, про існування якого повідомив знайомий дільничний офіцер поліції. Іншому телефонували поліцейські і пропонували разом піти до Т Ц К, знов-таки розповідаючи про розшук цієї особи. Зі слів клієнтів, жодний з них раніше повісток не отримував. З працівниками Т Ц К не перетинався. Навіть засобами поштового зв'язку жодної кореспонденції від Т Ц К та слідчих органів до них не надходило, що дозволило мені поставити під сумнів достовірність отриманої від клієнтів інформації про перебування їх у розшуку. На що хочу звернути увагу? У Т Ц К відсутні повноваження щодо розшуку військовозобов'язаних. Формально процедуру оголошення у розшук передбачено кримінальним процесуальним законодавством. І розпочати її можна лише після повідомлення особі про підозру у вчиненні кримінального правопорушення. Лише після оголошення особи в розшук слідчий, не Т Ц К, звертається до суду з клопотанням про затримання та доставлення підозрюваного до підрозділу поліції, який оголосив особу в розшук. Отже, оголосити в розшук та затримати особу можна лише за рішенням суду в межах відкритого кримінального провадження за наявності обґрунтованої підозри. Згідно із статтею двісті вісімдесят першою Кримінального процесуального кодексу України, якщо під час досудового розслідування місцезнаходження підозрюваного невідоме, або він виїхав і перебуває на тимчасово окупованій території України або за її межами, і не з'являється без поважних причин на виклик слідчого прокурора за умови його належного повідомлення про такий виклик, слідчий або прокурор оголошує розшук такого підозрюваного. Перед оголошенням підозрюваного в розшук слідчий, прокурор зобов'язані здійснити заходи для встановлення місцезнаходження такої особи. Чинне законодавство України не передбачає оголошення особи в розшук по адміністративній справі. А також подібні заходи неможливо організувати на підставі відомого порядку, який затверджено постановою Кабінету міністрів України за номером чотирнадцять вісімдесят сім. Але Національна поліція із численними порушеннями законодавства за зверненням районних територіальних центрів комплектування та соціальної підтримки здійснює адміністративні затримання та доставлення призовників, військовозобов'язаних, резервістів, які вчинили адміністративні правопорушення, що передбачені статтями двісті десятою, двісті десятою прим. КУпАП. Як ми бачимо, на практиці відбувається підміна понять. З чим зіткнувся особисто я, займаючись справами клієнтів, що зверталися до мене по правову допомогу. Районні Т Ц К направляють списки осіб, що підлягають доставленню в підрозділи поліції. Яким чином і за якими критеріями формуються такі списки, мені однозначно з'ясувати не вдалося, бо практика на місцях суттєво відрізняється. І, як не дивно, до цих списків досить часто потрапляють особи, що служать у Збройних силах ще з лютого двадцять другого року. Матеріали адміністративних справ разом з цими списками поліцію не передаються.
Коли людину хапають десь на вулиці, протоколи затримання не складаються. Вказані списки, як правило, розписуються для виконання на дільничних офіцерів поліції. За словами останніх, вони мають доставити осіб зі списків до Т Ц К, де складаються акти про доставлення особи. І ще, у моїх глядачів виникає питання, звідки працівники поліції дізнаються про включення конкретної особи до зазначених списків? А вже ж вони не носять їх з собою? Відповідь дуже проста. Персональні дані осіб досить часто зливають в базу Армор. І наостанок, що робити людині, якій телефонують начебто працівники поліції з вимогами кудись прийти або поїхати, наприклад, в Т Ц К, якщо така людина до цього не вчиняла жодних протиправних дій? Зверніться письмово до відповідного підрозділу поліції та територіального центру комплектування із запитами в порядку, який встановлено законом України про звернення громадян. Або нехай від вашого імені аналогічні запити направить адвокат. В запитах слід вимагати підтвердження або спростування інформації про розшук особи, а також надати фотокопії документів про вчинення особою конкретних правопорушень. З такими матеріалами ваш представник може офіційно особисто ознайомитись на підставі статті двісті шістдесят восьмої КУпАП або на підставі частини третьої статті сорок другої К П К України. Після отримання письмових відповідей та ознайомлення з матеріалами відповідних справ ви зможете отримати однозначну інформацію про перебування в розшуку та наявність щодо вас адміністративних та кримінальних проваджень. Ухвалити рішення про те, як діяти далі, ви зможете після наради зі своїм адвокатом. Ось такий простий алгоритм дій. Користуйтесь. І ще одна невелика ремарка. Опублікована в цьому відео інформація актуальна на день її публікації. В подальшому нормативні документи та правозастосовча практика можуть змінитися. Тому наполегливо раджу при спробі скористатися порадами автора залучити фахівця для надання правової допомоги. Друзі, пишіть, що ви думаєте в коментарях. Ваша думка має велике значення. А з вами був адвокат Павло Белінський. Дякую за перегляд, ваші коментарі та підписку на канал. До нових зустрічей. Хай щастить!